Друзі, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Я вірю в те, що через Ісуса Христа небеса відкриті, і дощі благословінь, вони виливаються на ваше життя. Я вірю, що через Ісуса Христа ми вже поміщені з вами в долині благословінь. Тому благословінь, яких безліч, вони проявляються щодня в кожній ситуації в твоєму житті. Амінь, амінь, амінь. Ми молимось з вами про Боже благословіння, проявлене в нашому житті. Ми чекаємо, ми очікуємо, ми відкриті. Боже, благослови мене. Але класним є моментом, коли ми не просто молимось, щоб проявилося Боже благословіння в нашому житті, щоб ми були благословені з вами. Але щоб ми були благословінням, дуже важливо і для інших людей, щоб проявлені Божі благословіння і чудеса, вони стали благословінням не тільки для нас, вони стали благословінням і для інших людей. І ось коли я читаю Еклесіаста, четвертий розділ, там написано, що є багато людей, які проходять різні пригноблення, усяке пригноблення, або вони знаходяться в різних проблемах, під усякими утисками. І настільки їм складно, що вони плачуть. Вони плачуть. І у них немає людини, яка би їх підбадьорила, помолилася, втішила, була би поруч, допомогла би пройти оцей утиск, в які, в якому ця людина опинилася. І Господь, Він хоче сьогодні використовувати святих Божих людей, Божих служителів, людей, які є людьми благодаті, людей, які є носіями Божого світла всередині себе, щоб ми стали поруч з цими людьми, щоб ми разом з Духом Святим, який є утішитель наш, ми втішали і приносили зцілення, розраду і підтримку цим людям, які знаходяться в пригнобленому стані. І ось написано, утішителя немає. Проблем багато, а утішителя немає. Немає. І ці люди знаходяться в такому стані, що тут написано, що я вирішив, що зараз легше тим, хто помер, ніж живим. Настільки важко тим живим людям, які знаходяться в цій проблемі, і їх немає кому потішити, що він говорить, що тим, хто помер, каже, легше, ніж тим, хто живе. Ви уявіть, в якій проблемі ці люди, і наскільки їм потрібна людина поруч, яка принесе слова благодаті, слова надії, слова підтримки, слова підбадьорення. Навколо тебе є ці люди. Помолись, щоб Господь тобі показав цю людину, тому що Господь хоче використовувати тебе задля спасіння цієї людини. Він хоче співдіяти з тобою, щоб витягнути цю людину, спасти її, врятувати цю людину. І ось дивіться, в якому стані людина. Але ще краще, ніж живим і мертвим, вмерлим при породіллі, хто ще не бачив зла, яке існує в цьому світі. Він говорить, що багато зла є в житті людей, і люди мучаються. За цим злом стоїть сатана. І Господь хоче, щоб ми прийшли до цих людей, щоб Ісус, якого ми будемо проповідувати, і до якого ми будемо звертатися в молитві з цими людьми, Він зруйнував всі справи сатани в цих пригноблених людях і в їх житті. Друзі, ми сьогодні повинні стати благословенням для інших. Бог очікує про те, що ми підемо і принесемо мир в дома людей. Бог розраховує на те, що ми будемо його робітниками в цій жатві, яку він збирає сьогодні у вигляді спасених людей. Ми потрібні один одному, ми потрібні людям, ми потрібні Богові, і ми повинні робити сьогодні свою працю, працю любові і труд віри. І ми повинні сьогодні побачити цих людей і послужити їм в розраді, втіху принести і підтримку. Тому, друзі, є навколо нас багато людей. Подивись, подивись в церкві, подивись на роботі, подивись серед друзів, їх є багато, їм потрібен Ісус. Амінь.